Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас зустріч у творчій майстерні. А що ми будемо робити і про що говорити, нам допоможе з'ясувати загадка. Слухайте уважно. Цей маленький хитрячок має повно колючок. Вдень він спить, ховається, вночі гарненько наїдається. У колючий піджачок ніс сховає хто? Їжачок. А зараз запрошую вас прогулятися лісом та дізнатися трохи більше про їжачка.
В природі їжак живе один, і друзів у нього майже немає. Їжак нікого не боїться. Як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що його захищають голки, якими вкрито майже все його тіло. Але у їжака є і вороги – це сова і хитра лисиця. Від них їжачок намагається сховатися. Але зате їжак зовсім не боїться змій. Він полює на них і йому навіть не страшні зміїні укуси. Діти, а чим харчуються їжаки? Їжак – це хижак. Він полює на мишей, змій, різних жучків і черв'ячків. Дуже любить суницю та молоко. А де живе їжак? Їжак шукає собі затишну нірку або ущелину в корінні дерев, або серед каменів. Натаскає туди багато різного сухого листя, моху і виходить тепле, затишне гніздечко. А як зимує їжак, ви знаєте? З настанням перших холодів їжак впадає у сплячку і прокидається, коли сонечко починає пригрівати. Малята, а як ви, ви думаєте, їжачата народжуються з голками? Ні, їжачата народжуються дуже маленькими і без голочок. Але вже через кілька днів у них починають відростати голки, які згодом темніють і стають дуже гострими.
Ось ми і повернулися до нашої майстерні. І я пропоную вам розім'яти пальці та зробити пальчикову гімнастику, яка так і називається їжачок.
Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Давайте зробимо ще раз. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Молодці!
Паперові серветки, насіння соняха, два шматочки пластиліну, великий і маленький, стек, підкладна дощечка під пластилін. Беремо велику кульку, кладемо її на долоню, накриваємо наступною і коловими рухами скручуємо велику кулю. Потім знов поклали на долоню, накрили другою рукою і прямими рухами вперед-назад робимо яєчко. З вужчого боку відтягаємо носик, загострюємо його, злегка піднімаємо вгору, неначе їжачок принюхується, де ростуть грибочки. Стеком намічаємо місця для очей. Потім беремо маленький шматочок пластиліну, ділимо його на дві частинки однакових, кладемо на долоньку, робимо маленьку кульку, притискаємо і прищіплюємо там, де має бути очко. Наступну кульку робимо так само. Ось які гарні очки у нашого їжачка. А зараз беремо їжачка в ліву руку, правою рукою беремо насіння соняха, загостреною частинкою насіннячка вкладаємо, притискаючи його, в тулуб їжачка. Починаємо робити це все з голівки. Насіннячко прикладаємо одне біля одного рядочком. Коли рядочок закінчився, переходимо до наступного рядочка. Пальчиком можна притискати його сильніше, так щоб наша насінинка не випала.
Ось які гарні рядочки голочок виходять в нашого їжачка. Поки ми з вами працюємо, я розкажу вам декілька цікавих фактів про життя їжачка. А чи відомо вам, що їжаки, як вид, існують на землі п'ятнадцять мільйонів років? Уявляєте собі? Їжаки мають тридцять шість зубів. Вони впадають у сплячку на сто двадцять вісім днів з осені до весни. А ще їжаків не варто торкатися руками, бо запах, запах людських ферментів буде відлякувати сородичів їжака, і він може залишитися один. Так, закінчуємо роботу, які ми з вами молодці, який гарний їжачок у нас виходить. Подивіться на нього.
Молодці, малята! Тож кого ми сьогодні ліпили? Так. А де живе їжачок? Правильно. А я чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей у творчій майстерні. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.